Дух Святий, ріки живої води. І табу нема. Вони ліються. І ніхто проти них не встоїть. Навіть ті, хто були заангажовані, навчені, зацементовані релігією, люди, прості люди, коли вони чують істину, Дух Святий має силу, що роззброїти їхні серця, кам'яні серця, роззброїти і відкрити. І почати оживляти. Якщо вони приймають ці серця вмить ока, стають живими. Бог це робить. Не потрібно багато проповіді. Не потрібно. Лише спитайся, ти грішний, грішний. А Бог хоче, щоб ти був праведний. А як це? Ну, ти ж сказав мені грішний. Сказав, скажи Богові. Я не кажу тепер, повторюй за мною. Ні, раніше я якось так казав. Чому я навчився того хибного? Повторюйте за мною зараз, і ви там будете. Не, не. Нічого не повторюйте за мною. Я говорю те, що говорив Христос. Я говорю те, що говорили апостоли. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. А як покайтесь? Ну ти ж сказав мені, що ти грішний. Ну то скажи Богові. І говорять. І легко говорять, з легкістю. І бачиш, як Дух Святий відкриває їхні серця. Кажу, тепер поклич ім'я Ісуса Христа. Ти ж читав? Ну, а що? Серце відкрите, чого ти не покличеш Ісуса? І вони кличуть. Я вам хочу сказати, розумом Бога осягнути не можна. Ну коли ти чуєш слова Євангелії, Дух Святий спроможний відкрити твій розум, який ще взагалі-то мертвий. І тоді ти отримаєш розум Христа, новий розум. Тоді ти отримаєш можливість відкрити Євангелію, зануритися в Євангелію, зрозуміти. Ідіть і робіть те, що я робив.